Чи ж там є не женатий, то не караваї пекти, дівчата розкажуть.
Наталя Грицай з перших днів повномасштабного вторгнення допомагає Збройним силам України. Жінка готує домашню їжу, а волонтери передають її захисникам на передову. Спершу готувала для територіальної оборони, розповідає Наталя. Потім прочитала в інтернеті, що волонтерська майстерня потребує допомоги.
Блокпости розібрали, то в інтернеті прочитала, що майстерня зігрій захисника потребують робочі руки. Кажу до дівчат, до, до подружок, пішли, побачимо. Ну, то як ми прийшли, то там сітки в'язали, правда, дівчата, а на кухні так як не, не було, там таке, сухпайки, енергетичні батончики робили.
Зараз Наталя Грицай готує на власній кухні.
Гуртом все. Деруни наробимо напечемо.
Інгредієнти для страв привозять волонтери та односельчани. Допомагають Наталі Грицай сусідки. Галина Олійник – помічниця жінки. Не змогла залишитися осторонь, бо син і чоловік захищають Україну, говорить Галина.
У нас там хлопці ждуть, ждуть, ждуть наших волонтерів, ждуть з їжею.
Їх не можна забути.
Вони ждуть, вони ждуть того тепла.
Правильно?
Вони, ми приносимо, робимо все це, готовимо, щоб вони почули, що це домашнє. І вони чувствують себе, як то їх ніхто не забувся, за них хтось дбає.
Меню різноманітне – налисники, зрази, котлети, печиво. Відправляють їжу у трилітрових та п'ятилітрових відерцях. За словами Наталії Грицай, найбільша кількість їжі, яку приготували за один раз – сто тридцять відерець. Взимку, каже Наталя Грицай, їжа не так швидко псується.
Зараз зима не, не псується. Літом, як передавали, то в нас є свій спосіб, і ми, і все доходить. І це дуже секрет, не можна казати. Все входить і довозять волонтери, і хлопці звітують, що все є. І останній день готується, ми не готуємо. Літом ми так не робимо. Ну зараз зима ми три дні. Бо, направда, підготовити, поначищати.
Волонтери регулярно звітують перед жінками, а захисники надсилають подяки через месенджери, розповідає Наталя.
Як паски пекли в тому році, то теж давали звіт, отримали ці паски. Вони плачуть і ми плачемо. І приємно, що все воно достається нашим волонтерам, направда. І вони не голодні, так сказати. Я то завжди кажу так, дівчата перемога, хлопці поприходять всі холостиї, ми їх поженимо, будемо їм караваї пекти.
Надія Назарук, Євгенія Барвенко, Суспільне новини, Житомирщина.